Скандинавська ходьба на стадіоні «Ювілейний» у місті Броди. Учні міських шкіл та студенти Бродівського педагогічного фахового коледжу імені Маркіяна Шашкевича взяли участь у майстер-класі зі скандинавської ходьби, який провела Ірина Олійник, чемпіон Європи зі скандинавської ходьби. Учасники заходу дізналися про історію виникнення цього виду спорту, його користь для фізичної форми та правильну техніку. Також розглянули, як грамотно обирати палиці відповідно до зросту та які дистанції долають професійні спортсмени. Загалом скандинавська ходьба – це вид фізичної активності, у якій використовуються методи занять і техніка ходьби з використанням спеціальних палиць, схожих на лижні. Це версія ходьби з навантаженням для всього тіла, котрою можуть займатися як не спортсмени для оздоровчої фізичної активності, так і спортсмени, як вид спорту. Історія скандинавської ходьби бере свій початок у давніх часах. Тоді переважно паломники, вівчарі та інші використовували палиці як опору. В медицині цю техніку почали використовувати як лікувальну фізкультуру з минулого століття. Дослідження дійшло висновку, що для покращення загальної фізичної форми скандинавська ходьба є найефективнішою, ніж звичайна ходьба. Захід відбувся за підтримки Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради.